Всім доброго раночку! Приїхала в інше місто. У мене зараз назначена консультація із лікарем. Це підготовка до операції на руки. Хто дивився мої відео, той знає чому. О, тому трошки покажу вам це місто. Ми в Праймаркі. Тут такі ціни, бачите, пішли в моду такі в'язані речі. Жилетки, штани і такі вишиванки. Легінси такі є по три фунта. Це Праймарк. Тут речі, які зроблені в Бангладеші, вони недорогі, але вони качественні. Вроді десять фунтів коштують такі штани. Треба подивитися. Така футболочка коштує три фунта. Футболочка гарна. Ну, штани дуже гарні, але я думаю, якщо це десь їхати на відпочинок на якийсь, то да. А так, де їх буду носити? Заскочили трошки перекусити на чашку кави і чаю. І трішки вам покажу архітектури тюдоровських часів. Там є готель, паб. Дивіться, як дуже гарно. Всім доброго ранку. Ми з'їздили сьогодні в садовий центр. Дочка прикупила ось таку лаванду. Такі ось квіточки, ось така цікава ромашка. І будемо зараз займатися садити. А також ще купили <clears throat> ось такий гарний клематис. І ось така гарна камелія. Дивіться, скільки тут цвіточків на ній.
А ще є азалія. Вона чу- А ні, ось появився перш, появились квіточки. Чомусь вона, як стояла в вазончику, цвіла. А тут чи їй темно, чи що, не знаю. Ну, не цвіте. Вірні, не цвіла. Щас появились квіточки. Посадили сюди квіточки. Дивіться, яка гарна лаванда. І тут ось посадили ромашки, навели порядки. Навели. Дочка наводила, а я ото як прихлібатель. Ми работали. Обрізали кусти. А тут ось посадили лаванду ще. Оту ще я вам показувала, що ми купили. Ой, <laughs> кліматіс, кажу, лаванда. Посадили кліматіс, той, що я вам показувала. Тут іще ось у нас один пішов і другий пішов. Я вам показувала, якого вони кольору. Що буде в цьому році. Тут ось пообрізали. Ось такий сад. Уборка йде. А ще покажу вам отака магнолія. Щось вона була, стояла. Той рік, по-моєму, нічого. А в цьому году дуже гарні квіточки. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш на вулицю, да? Там сонечко. <laughs> Ну давай, показуй, що ти хочеш. Як починаєш знімати, він одразу сідає і сидить. Як тільки виключаєш, він починає требувати, щоб відкривали йому двері. Ну, що ти хочеш, скажи мені. What do you want? А? Ну скажи, що ти хочеш? Оскар. Замовк. Тут таке робив, мене лапою стукав, щоб відкрила йому двері. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що? Що? Відкрити тобі двері, да? Ти хочеш на вулицю? Відкрити тобі двері, да? Щас відкрию.